І м'яч знову в OnlyFans Team. Нині у Костянтина Пугача. Пугач котить ліворуч для Струка. Струк наважуватиме стандарт. Кутовий. Беть. Закине Осташевський першим дотиком. Небезпечно. Струк. Ярослав Пугач бере на себе один в один безуспішно Роянова. Микола Роянов, Ярослав Пугач йде за ним. Пас площі. Гол. Міст Тім на 9-й хвилини. Сергій Булат замикає цей підхід. 11. Роянов 3-2 організує для Міст. Роянов. Фол з боку Каминіна. Жовте світло і для обох гравців, друзі. Для Каминіна за фол, для Роянова, для дев'ятки Міст Тім також жовта картка. Снив. Перехоплення задуму Струка. Далі вже задум самого Романа Харука не проходить повз Олександра Микитенка. Атака від OnlyFans. Team небезпечно пробив. Роянов. Роянов низом. Простріл на дальню і влітає м'яч у ворота. Замикає, друзі, Ігор Ванкевич.
OnlyFans Team. Микитенко. Для Струка віддає. Микитенко. Пугач. Костянтин для Антона Струка. Проти Ройнов. Простріл на дальню. Класний підхід від OnlyFans Team завершується, друзі, голом другим. 2-2 OnlyFans Team. Булат переходить до центру. Далі Роянов. Ще Булат. І в штрафному майданчику Нехаєнко. Скидає наліво. Булат. Осташевський. Удар з лівої. Заблоковано. Осташевський. Назад прокидає м'яча наліву. Рябченко. Рябченко. 3-2 Міст над OnlyFans Team. Нехаєнко здорово випередив. Порожні ворота, Каменін їх прикриває. Ну і Міст. Ні, не заб'є зараз Булат. Булат, друзі, падає. Булат падає і щось адресує Нехаєнку. Вже будучи на газоні, Олександр назад повертався. Момент мають суперника з близької відстані Горовець. Хвилина чистого часу лише попереду. Ну і в кінцівці самий пік емоцій в цьому матчі. Забирає м'яча голкіпер Попов. На Бедя проти Костянтин Пугач. Падає Костянтин Пугач. Друзі, друга жовта. Друга жовта картка для Костянтина Пугача. Упав і захопив м'яча руками, друзі. Костя.